В спортшколу сюди в Золочів. Бігом. І зимою теж на лижах. По вороняках шурував. По червоному теж катався. Училище там закінчив. Теж там файно мене підтягнули фізично. Я не дуже розумна людина, але я мирним путем. Я робить погане, я даю замічання или, или останавливаю. Говорю, не можна то робити. О. Или цього, як бачу, що обстановка дуже напряженка, пішов, прибрав, бо йдуть не раз бутилки б'ють об асфальт.
Є.
Я, я взяв, поубирав, думаю, не, не буду їх зачіпати. Вони з весілля йшли і бутилки били. Я говорю, хлопці, ну що ви то робите? То ж ваше місто. Дідуля говорить, запхай свій язик подальше.
Ага.
<laughs> Та я замовчав, думаю, не буду я їх рухати, вони.
Ну, правильно, вони тут.
Да, ну це неправильно, звісно.
Якесь маленьке побажання для мешканців міста Золочева.
Наше рідне місто Золочів. Я, Максименко Любомир Олександрович, бомж номер один. Бажаю вам здоров'я всім нашого міста Золочева. Здоров'я! Ще раз здоров'я!
І тільки здоров'я.
Так, тільки здоров'я.
Дякую.
Любко! Понад усе! Любко! Понад усе! Любко! Понад усе! Любко! Понад усе! Любко, ти найкращий! Браво!